Вітаємо вас! З вами компанія «ТехноМашСтрой». Цей відеоролик ми присвячуємо нашій новинці – окорковому верстату. Це багатофункціональне обладнання, здатне обробляти колоди різних порід, включно з твердими породами деревини. Він призначений для видалення кори з колод з діаметром від п'ятдесяти до двохсот міліметрів і довжиною від півтора до шести метрів. Верстат має низку регульованих можливостей, що дають змогу адаптувати його роботу до різних типів деревини. Регулювання вильоту ножів здійснюється плавно залежно від необхідної глибини різу або товщини стружки, що знімається. Також є можливість плавного регулювання швидкості поступального руху колоди щодо ножового диска, що впливає на глибину різу, чистоту поверхні колоди і швидкість обробки. Для забезпечення стабільної роботи верстат оснащений регульованими висувними опорами під колоду з вхідного та вихідного боку, столиком для опори колоди під час завантаження і педаллю для зручного підйому механізму притискання колоди. Стружка викидається диском на відстань до чотирьох метрів від верстата. Основні технологічні параметри, такі як глибина різання і швидкість переміщення колоди, регулюються для досягнення необхідної якості обробки залежно від конкретних завдань. Верстат призначений для експлуатації як під навісом на відкритому повітрі, так і в приміщеннях з температурою від плюс сорока до мінус двадцяти градусів. Він здатний обробляти як суху, так і мерзлу деревину. Ножі, що використовуються у верстаті, типові та відновлювані, заточувані. Окорковий верстат працює від трифазної мережі з напругою триста вісімдесят вольт і має максимальну споживану потужність одинадцять кіловат. Обладнання має шафу керування з амперметром для контролю за навантаженням. Звертаємо увагу, що для зручності транспортування дана модель має опорні елементи з роликами, які зручно складаються, що дозволить використовувати менш габаритний транспорт або приміщення для зберігання. Купуючи вироби нашого заводу, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилися запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.